Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
Сьогодні спецвипуск із оголошенням для тих, хто хоче вчитися з нами. Якщо норвезькі прийменники доводять вас до розпачу, ви не одні. Чому på skolen, але i huset? Коли på jobb, а коли i jobb? Як правильно, bordet er laget fra tre eller av tre? Ці питання переслідують навіть тих, хто вже давно вчить мову. Ми це знаємо і тому створили міні-курс, який нарешті розставить усе по поличках. Упродовж 3 тижнів у закритій телеграм-групі ви отримаєте чіткі пояснення складних прийменників, яскраві приклади та сталі вирази, зворотній зв'язок від нас, підтримку і теплу атмосферу. Це не суха граматика, це курс, який допоможе вам нарешті зрозуміти логіку норвезьких прийменників і впевнено їх використовувати. Запис відкритий уже зараз за найвигіднішою ціною. Приєднуйтесь! Ми з Анією вирішили трошечки сконцентруватися більш глибше на цій темі, і ми з Анією записали, ми запускаємо мастер такий клас, міні-курс саме з фокусом на прийменники.
Угу. Міні-курс
В цьому курсі ми розглядаємо різні варіанти. По-перше, різні типи прийменників. Можуть бути прийменники місця, прийменники часу, прийменники способу дії, мети.
способу дії.
Є дуже багато саме сталих конструкцій з прийменниками, які неможливо пояснити.
Багато там. Їх просто треба запам'ятати, але вони часто зустрічаються і, не знаючи їх, отак відокремити їх з тексту, буває дуже важко, тому що ми бачимо, наче ми цей прийменник знаємо, а що ж він означає в цій зв'язці?
Так.
Так от ми якраз на цьому курсі вибрали найвживаніші, такі найпопулярніші серед норвежців вирази, сталі, які ви просто можете собі банально взяти, завчити, повторити і вже починати активно вживати або принаймні розуміти.
І що цікаво, що цей курс підійде не тільки там початківцям, які тільки починають, чи там просунутим, як то просунутим можна сказати, <laughs> да, вже людям, які трошки розбираються.
Можна.
Цей курс підійде для всіх, тому що в ньому ми будемо піднімати як і легкі теми, починаючи з таких простих, як сказати на, як сказати під, так, ну, починаючи, але будемо фокусуватися на таких темах, які часом і такі вже, знаєте, люди з рівнем трошки такі можуть стати і задуматись.
Так.
Наприклад, чи можна сказати норвезькою «Jeg snakker på norsk», наприклад, так?
Угу. Або vi møtes på 17. Mai.
Можна так сказати, чи це помилка?
Теж. Угу.
От ми на курсі це будемо розбирати. Як правильно сказати, чому так? Ми кажемо i butikken, наприклад, på skolen, але hos legen.
Угу. Теж.
У лікаря, там в магазині, в школі, в лікаря.
Так.
Ми українською вживаємо в цьому всьому. А тут різні прийменники.
Як не заплутатися в цьому?
Так, як, ну, що саме, чому саме ці прийменники в норвезькій мові використані, так?
Так само я можу сказати, наприклад, з тим самим på і i, та вжити їх вже не як прийменники місця, а як прийменники часу, і сказати, наприклад, Jeg har ikke sett pappa i 2 år, або Jeg har ikke sett pappa på 2 år.
Тут одне з тих речень помилка, а одне правильне. Яке ж із них?
Чому ж та загвоздочка, що тут яка?
Так, яка різниця? Так, як правильно тут казати? Jeg har lest boka på en uke. Jeg har lest boka i en uke. В чому різниця в цих реченнях, так?
Угу. Та, теж варіант, або jeg skal lese bok i kveld, або jeg leser bøker om kvelden.
Угу.
І так, і так правильно, але в чому теж тут нюансик?
Так, оце. Угу. I kveld, om kvelden, på kvelden, так, тут такі моменти.
Да, та.
Часом ми можемо сказати jeg har en gave for deg eller til deg.
Моє улюблене. Ніколи, з самого початку ніколи не могла збагнути, в чому ж різниця til deg і for deg.
Угу.
Пояснюємо це на курсі теж.
Suppen er laget fra grønnsaker чи av grønnsaker. Так? Як правильно, так чи так? На курсі ми детально заглиблюємося всі ці теми, пояснюємо їх, де вона є, бо не скрізь вона є.
Логіку, саме головне, що, де вона є. Та.
Так, ми відразу говоримо, що не скрізь вона є і не скрізь це можливо пояснити. Де можливо, ми пояснюємо, де неможливо, ми даємо список, що треба просто завчити.
Угу.
Тому приєднуйтеся до цього курсу. Ми його створили таким недорогим по ціновій категорії, щоб він був доступний для багатьох.
Так. Якомога більше людей, щоб мало до нього доступ для того, щоб дійсно в цій важкій темі, а вона, правда, нелегка, але ми її розжовуємо просто так по кісточкам, все вам розкладуємо, тому будемо вас раді бачити.
Посилання на цей міні-курс ви знайдете в описі під цим відео. Все, до зустрічі!
Takk for i dag, ha det bra!
Takk for nå! Ha det bra!